Вітаю вас, дорога церква! Хочу сьогодні коротко разом з вами читати текст, який записаний в першому листі апостола Павла до Тимофія, в першому розділі, з дванадцятого по шістнадцятий вірш. Отже, лист апостола Павла до Тимофія, перший розділ з дванадцятого по шістнадцятий вірш. Написано так: «Дякую тому, хто зміцнює мене», тобто Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних, мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання в невірстві. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася в мені з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння як приклад для тих, хто має повірити в Нього для вічного життя. Дорогі мої, хочеться нагадати для себе, для нас, для чого я був помилуваний. Помилуваний від чого? Та від того, що робив. Апостол Павло написав про себе, що він зневажав, переслідував і нападав. Не просто нападав на людей, а він написав «нападав на Господа». І він це робив, але був помилуваний. І тут двічі він про це говорить і в тринадцятому, і в шістнадцятому тексті, що він був помилуваний. Він розуміє, на що він заслуговував, нападаючи на Господа, і яку милість зробив йому, явив йому Бог. Далі він говорить про це помилування і благодать. Тобто те, що він не заслужив, те, що йому Бог дав по своїй милості. І ця благодать, вона не просто була йому дана, що він користався нею, що він просто мав помилування, отримавши помилування, просто далі продовжував жити так, як він жив раніше. Він, усвідомлюючи, що він один а, із тих грішників, про яких він пише, навіть більше того, він говорить, що він перший із тих всіх грішників, яких Христос помилував. Він дає собі звіт, що він великий грішник. Тому багато милості йому проявив Бог. І ось ця милість через Божу благодать, вона не просто була разом з Павлом, вона збільшилася в ньому. Збільшилася для чого? Цікаво, як він каже, що є причина для помилування.
Або є наслідок в його житті помилування. Причина помилування – це те, що Бог його любить. І як наслідок любові Бога і помилування, він говорить про те, що він є прикладом для тих, хто має повірити в нього для вічного життя. Апостол Павло говорить, що він не просто помилуваний і все, а він говорить, благодать надмірно збільшилася в мені, я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в нього у вічне життя. Апостол Павло це говорить не тільки до Тимофія, він точно те саме пише до Тита. І він говорить ось ту саму послідовність. Він був грішник, який помилуваний, тому що явилася Божа благодать. І ця Божа благодать – це не просто щось, що він має, а це те, що спонукає його жити для людей, жити для того, щоб служити людям в ім'я Бога, показувати людям Бога, робити хороші справи, робити те, що може послужити для слави Божої. І говорячи це до Тита, він підсумовує. Це Тита три вісім. Вірне слово. І я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисно і добре для людей. Послухайте, наскільки сильні слова. Вірне слово. І я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Християнин не може жити без добрих справ. Він робить добрі справи не для того, щоб спастись, а тому, що Бог його помилував. Добрі справи є відображенням відносин християнина з його Богом. Це корисно і добре для людей. Нехай Бог благословить кожного із нас бути світлом Божим на землі, бути прикладом того, що Бог звершив з нашим життям, як Бог нас помилував. І нехай наші добрі справи будуть не для нашої слави, а для слави нашого Бога. Амінь.